То я хочу просто після себе залишити е, український Гарвард. Гарвард, і це, я скажу, амбіції реальні. І зараз іде дуже радикальна зміна команди. Підготов... Інноваційні викладачі ми шукаємо в Львові, в Закарпатті, по всій країні. І готові розглянути пропозиції тих, хто нам запропонує нестандартне мислення, нестандартні підходи, авторські курси. Те нам потрібно дуже, дуже просто. Але якщо викладач нічого не несе нового, це чесно.
Але це чесно, принаймні, правда?
А діти сьогодні ж приходять три-чотири іноземні мови.
Угу.
Вони підготовлені, інтелектуально е, творчі, е, розвинуті. То хочеться ж, вони в інтернеті можуть прочитати без викладача, який може з інтернету взяти їм розказувати. Так що я думаю, що на сьогоднішній день ми не вибираємо абітурієнтів, ми працюємо з тими, хто до нас приходить, нас вибирають. І тут уже е, це дуже важливий фактор. І коли нас вибирають, їхні сподівання повинні, е, їх сподівання, ми повинні їх забезпечити тим, що вони сподіваються, тому що ефект неочі... неочікуваних якихось результатів ми завжди хочемо, щоб це був завжди позитив. А вуз культури – це університет лідерів, університет менеджерів, університет успішних людей.